У житті антиексперта номер 1 глобальні зміни. Його тимчасово покинули старі продюсери, а нові вже придумали сотні ідей і навіть оновили імідж Боді.
Імідж непоганий, до речі, ти бачив?
Кравати.
Серйозно, ну, солідно виглядаємо, правильно?
Додав шарму.
Ну, має бути різноплановість, мультизадачність, додасть нашій програмі якихось певних речей.
Та все ж Бодя сумує за старими часами, а поки його продюсери розважаються у Європі і знімають рубрику «Безвіз».
Сумно, не сумно, ну почався проект, почали там глядачів набирати, перегляди і так далі. Пацани. З'явився проект «Безвіз» і все. Пацани кинули.
Ми не є шакали, ми не є шакали.
Безвіз. В моєму розумінні безвіз. Це виходить, що в мене візи немає, я їду в Хорватію на матч. Ну, хто через кордон тебе пропустить?
Бодя, я...
Через сітку там. <laughs> І не пишуть, не дзвонять.
Забули?
Забули. Я їхні теж ці відоси не лайкаю.
Аби Бодя не розірвав контракт із продюсерами, вони записали для нього зворушливе відеозвернення.
Вибач, твої продюсери тебе покинули, ми зараз в Угорщині.
Передам привіт теж їм. Я і вас трохи тут не з іншої сторони оформив, але нічого. Шкода їх стало, скажу чесно.
А чого шкода?
Якісь вони такі ображені, не знаю, били їх там в Хорватії чи що.
Але ми маємо до тебе кілька угорських запитань. Назви українців, які зараз виступають у чемпіонаті Угорщини.
В Ворсклі грав, в Олександрії грав, нападник, Динамо забив 2 голи.
О, Коломо.
Коломоєць?
Опа!
Коломоєць?
Не знав, чесно.
Куди краще Бодя знає український чемпіонат. Його дуже вразив сюжет про капітана Сталі Максима Каленчука, який їздить на колоритному авто. Якщо б влаштували гонки, ти б його взув? Якщо б завелась.
Ну, якщо завелася, то навіть питань навіть не було.
Каленчук свою автівку називає,
Мы называем ее «Ласточка».
а Бодя свою.
Ракета. Коли я її продаю, вона у мене ракета. А коли я їжджу, то трохи <laughs> на курча схожа. <laughs>
АНТИЕКСПЕРТ розуміється на автомобілях так само, як і на футболі.
По сучасній грі «Динамо», те, що зараз грає.
Так.
Ну, їздили б вони в мене, напевне, на Калині.
Якщо Динамо — це Калина, Ворскла — це що?
Жигулі.
А Волинь?
Запорожець. <laughs> Шахтар в Лізі Європи зіграли не дуже. Могли і далі пройти. Не пофартило трохи. Ну, знаєш, якась шкода, напевно.
Але так само, як і Каленчук, антиексперт надає перевагу колекційним автомобілям. Ні, не мерседесам. Ця біленька теж не його. БМВ теж обходимо стороною. І ось вона, чарівна 9-9.
Пацани, ну це зайве, чесно. Ну, зайве.
Це щоб футболістів бити, щоб добре грали. Та якось їхав від зміни цього погоди, відклеюється. Треба буде приклеїти. От зараз перед вами навіть приклеюю. О, до речі, бачиш, все валиться. Це як знак, як у збірній України все. В захисті все валиться, так само і у мене в машині.
А поки ні Україна, ні Хорватія антиексперта не вразили.
Там з легенди, що приїде Модрич, там розіб'є Україну. Що одні боялися, ті атакували, три моменти створили зараз, що інші.
Що ми показали?
А ми показали, а що ми? Ми нічого не показали.
А центральна пара захисників.
Да, от Кучер Ордець, як тобі?
Кучер, Ордець. Там спека чи ні?
О, там така спека. Я взагалі, коли вони почали пасуватись з п'ятою <laughs> ззаду, я боявся, щоб не повторився як Шахтар Олімпік. Хачеріді треба з Ракицьким ставити на таку позицію, на мій погляд.
Чого рака не
Ще Ваську Кобіна можна в захист додати там справа. З Будком. Вони в Шахтарі двоє грають, в принципі, могли б десь.
Вася Кобін грає?
А Будко грає? Якось синхрон такий смішний був. Що він там хотів? Господарство якесь показати, чи що він там хотів?
Ті хлопці, які залишились, можна сказати так, живими, вийти, достати свої яйця і показати.
Оцінка збірній від антиексперта незадовільна. Не зрозумів тільки таку в захисті.
Така спека була, я не знаю, мене аж серце боліло після таких моментів. Я не знаю, от не розумію. Так, був би Федецький, він би бив там десь в трибуни, в кукурузу, де він там б'є. Ну. Тому що Коваленко провалив матч, Кучер провалив матч, потім Ротань провалив матч. Хто не провалив матч? Модрич, до речі, непогано виглядав. АНЕКДОТ сьогодні такий. Відбувся матч збірної України та Хорватії. Вся преса навколо бігає. <laughs> Кого б це інтерв'ю записати, що б це сказати, щоб люди почули, сказали, як грає і так далі. І починають збирати вболівальників. Хто хоче. І тут таких людей 20 зібралось вболівальників. Та ми зараз таке розкажемо. І всі збирають вболівальників, і хто буде говорити, але не матюкатися. І одразу всі зникають. <laughs> Тобто, от такого типу анекдот. Якщо моя машина зараз заведеться, наша збірна України виграє наступний матч. Тому уважно слухаємо, як вона заведеться, чи вона взагалі заведеться. Одразу, пацани! Тому ставте лайки нам і будемо говорити далі. В антиексперті обговорювати збірну України, українську прем'єр-лігу. І будемо дарувати вам хороший настрій. І ставте лайки, коментуйте відео, що сподобалось, що не дуже.